Привіт і ласкаво прошу на наш канал. Сьогодні ми складемо орігамі середньої складності капібару, найбільш розслаблену тваринку у світі. А наприкінці ми трошки попрацюємо фломастерами, щоб оживити її. Для початку нам потрібен квадратний аркуш. Якщо у вас не квадрат, на екрані є посилання на відео, як швидко підготувати ваш лист. Ну що ж, починаємо. Складаємо аркуш навпіл, добре притискаємо згин і розгортаємо. Тепер край до центральної лінії. Те саме з протилежним краєм. Повернемо фігуру вузькою стороною до нас. Знову складемо навпіл, притискаємо і розгортаємо. Нижній край до нового згину розгортаємо. Знову нижній край до останнього згину розгортаємо. Тепер складемо обидва маленькі куточки до самого останнього згину і загорнемо його. Перегортаємо аркуш на інший бік і складаємо обидва нижні кути до середньої лінії. Складаємо фігуру навпіл, як на відео. Верхній куточок при цьому має розгорнутися. Оцей квадратик – це майбутня голова капібари. Тепер нам потрібно підготувати складку від точки під головою до точки на середній лінії.
Розгортаємо верхній шар і складаємо його по новому згину. Бачимо, що тепер там є трошки зайвого паперу. На середньому шарі робимо пальцями складку рівно по краю верхнього шару. Вона допоможе нам скласти все правильно. Тепер притискаємо, і весь зайвий папір ховається. Якщо не вийшло з першого разу, не переживайте, в мене теж так було. Уважно передивіться, як це вийшло на відео. Те саме потрібно зробити і на іншій стороні фігури. Розгортаємо фігуру стороною з новими складками до нас. Складаємо навпіл по центральній лінії. Наступним кроком складаємо нижній край нагору, доводимо максимально до цих внутрішніх куточків. Тут обережно притримуємо куточки пальцями, щоб шар не тікав вгору і щоб збереглася симетрія. Розгортаємо. Візьмемо нижню сторону і складаємо її рівно під останній згин і гарно пригладжуємо. Складаємо кути для лапок, спочатку один, потім сусідній. На іншій стороні робимо те саме. Варто зберегти симетрію, наскільки це можливо. Я тимчасово складаю фігуру для перевірки симетрії і трошки підрівнюю, бо не зовсім попав. Тепер беремо всі чотири складені кути і загортаємо їх нагору, приблизно так.
Знов проконтролюємо симетрію. Ця зона між лапками зайва, складаємо її донизу. Не забуваємо про таку саму зону навпроти. Складемо фігуру навпіл, контролюємо симетрію і гарно притискаємо, щоб нічого не розгорталося. Залишилися останні штрихи, приберемо гострі кути. Складемо верхній задній кут приблизно так і притиснемо. Розгортаємо його і складаємо всередину. Такою самою технікою складаємо кут на підборідді. З цього маленького куточка сформуємо вушко. Для цього складемо його вперед. Притискаємо його таким чином, як на відео, щоб воно склалося. Якщо важко, допоможіть собі чимось тонким, наприклад, непишучою ручкою. Має вийти так. Повторюємо те саме і на іншій стороні. Залишився один куточок над мордочкою, складемо його теж всередину. Фігура готова. Тепер беремо коричневий фломастер, малюємо мордочку, зафарбовуємо вушка та ніжки.
Чорним додаємо ніздрі і очі. Ось і все, наша капібара готова. Вона виглядає дуже мило і спокійно. Можна зробити кілька капібар різних розмірів і кольорів, щоб вийшла ціла родина, як у мене. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, на скількох капібарах ви змогли зупинитися. Я, наприклад, досі не можу перестати їх робити. До нових зустрічей!